Ця пісня, наче красива історія кохання у величезному місті, що заснуло. Вітаю, це програма «Платівка меломана». Поговоримо про чуттєвий гіт, який вже давно без заперечення став класикою української естради. «Місто спить». Пісня «Місто спить» або інша її назва «Де ти тепер» написана композиторами Ігорем Шамо та Вадимом Гомоляком на вірші Бориса Палійчука. Та слід зазначити, що першочергово ця пісня звучала російською мовою і була спеціально написана для радянського фільму Володимира Брауна «Капітан корабля», що вийшов 1954 року. А називалась композиція тоді «Город спал, гасли окни». Через кілька років популярну пісню з кінофільму українською мовою переклав поет з Донеччини Григорій Бойко. А наприкінці 50-х уже український вальс «Білі ночі» прозвучав з вуст співачки Елеонори Яроцької. Це був справжній успіх, адже про російськомовний варіант усі майже забули. Та й будьмо відвертими, мало хто і досі знає, що першочергово ця композиція звучала російською, а першою виконавицею цього гіта помилково часто вважають Квітку Цісик. У 70-х роках знамениту пісню виконала співачка українського походження Кейсі, або ж усім нам добре відома Квітка Цісик. Гіт «Де ти тепер» увійшов до її другого україномовного альбому «Два кольори» у 1989 році. Нове дихання вальсу подарувала сучасна українська співачка зі Львова Оксана Муха. Слід зазначити, що своїм голосом Муха дуже нагадує голос Квітки, особливо коли виконує знаменитий вальс. Отож, слухаймо.
Місто Спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми. Згадка прощання, перші признання, де тепер вони? Ми гадали, зустрічі ждали, та пройшли ті дні. Ти сказав, і в час біди дружби такої ніхто не зітре з землі. Довга розлука, віддалі мука, ти в душі завжди. Все побореш, вдаль полинеш, прийдеш знов сюди. Відгукнись, де ти в цей час? Знаю, ти згадував горі мене не раз. Весняні ночі стали коротші, тільки не для нас. Все промине, вдаль полине наш любимий вальс. Все промине, вдаль полине наш любимий вальс.
Здається, що одвічний гіт "Де ти тепер", як справжня ода коханню, буде нас зачаровувати ще не один десяток років. Тож слухаймо своє рідне, але й не забуваймо вивчати історії виникнення улюблених пісень. Це програма "ПЛАТІВКА МЕЛОМАНА". Побачимось!